Power Bank для роутера. Модель HOCO DB25. Ємкість 8800. Зараз на даний момент до нього підключено Wi-Fi роутер і роутер модем, в якого заходить кабель оптоволокно. Модем, що на оптоволокно, на 12 вольт, Wi-Fi роутер на 9 вольт. Багато розказувати не буду. В комплекті йде ось такий шнурок, який можна підключати одночасно до модема і до Wi-Fi роутера. І ось такі виходи. Тобто селектор переключення 9-12 і окремий на 5 вольт. Я 12 вольтовий модем підключив на 9 вольт, він працює нормально, і Wi-Fi роутер 9 вольтовий також працює нормально. Коли зникає світло, загорається індикатор червоного кольору і показує рівень заряду. Тест показав, що за відсутності світла 3 години він розрядився, ну, трошечки менше половини. Бо ось з'явилося світло, він почав заряджатися. Ну, також можна підзаряджати пристрої, там телефон і інші гаджети. Ось ми можемо бачити, що коли селектор вімкнений, йде 9 вольт, де 12. Ну, горить, світить відповідна лампочка. Можливо, комусь пригодиться, але річ, як на мене, корисна.